Тисячі робочих днів та незліченна кількість людських історій. тридцять п'яту річницю відзначає Пенсійний фонд України у Запорізькій області. Окрім нарахування пенсій, в установі можна також оформити субсидії, страхові виплати та інші види державної допомоги. Нині у Запоріжжі діє одинадцять сервісних центрів Пенсійного фонду. Там надають понад сотню послуг. Окрему увагу в установі приділяють і збільшенню кількості цифрових допомог.
Ми змінювалися, ми, ми зростали, ми навчалися і проходили реорганізації, проходили зміни структур. За цим всім стояли наші люди, неймовірні люди. Я хочу подякувати за ту роботу, яку ми сьогодні виконуємо.
Пенсійний фонд розглядаємо як опору. І опору взагалі всієї системи соціального захисту. Ви є тими, хто є гарантом поваги до людей похилого віку і всіх тих, хто потребує соціальний захист.
З нагоди свята працівників, які щодня допомагають запоріжцям, привітала і очільниця міста Регіна Харченко. Вручила їм відзнаки та нагороди.
Ви люди з великим серцем. Я дякую вам, що попри все ви в Запоріжжі, тут, зі своїми родинами, зі своїми дітьми кожного ранку, що б там не було, скільки кабів не прилетіло, ви підете на роботу, ви будете робити те, що треба. І в цьому частина нашої загальної стійкості.
Я отримала знак пошани від Пенсійного фонду України, і дуже приємно сказати, що навіть в той час, коли в нас зараз війна, коли е, таке відбувається навколо нас, про нас дбають.